Це дуже гарне місто. Хоч воно таке і поділене там на різні мікрорайони. Кожен мікрорайон мав свою історію, своє територіальне таке розположення.
Так тепло Юлія згадує Херсон. Як і для інших родин, її щасливе життя в цьому красивому місті розділилось на до і після у 2022 році. Разом зі своїми рідними жінка пережила постійні обстріли, а згодом і окупацію Херсона.
Ти як прощаєшся кожен раз. Хоч там було, нас не рухали, от реально нас не рухали вони. Вони нас просто лякали, залякували. Але пішов вже на роботу, працюючи під обстрілами. Ось обстрілювали тоді Миколаїв, Білозерку вже обстріли йшли. Це було страшно.
Виїхати з Херсона Юлі з дітьми вдалося не одразу. Допомогли волонтери, які зголосились вивозити людей безкоштовно. Один із них раніше допомагав людям вибратися з Бучі. Коли дізнався, що треба допомога на Херсонщині, поїхав туди. Юлю та інших жінок з дітьми вивіз звичайним школяриком по на той час зовсім новому шляху.
Він дав нам такий поштовх, що в нього в Кривому Розі сім'я. Він теж з початку війни не бачив їх, вони там теж були щось чи окуповані, чи що, а потім щось вирвалися. І коли був такий момент, що нам треба, або ми їдемо на Миколаїв ще 8 годин, або годину до Кривого Рога, але дорога невідома нам, ми вибираємо, приймаємо рішення <laughs> всією громадою автобусною, що ми їдемо на Кривий Ріг. По-перше, сюди ближче, і по-друге, що волонтера там є своя сім'я, що ми підемо йому на зустріч, як він пішов нам на зустріч.
Юля розповідає, коли вже вибрались в так звану сіру зону, навіть тварини відчули, що вони більше не в окупації.
Коли ми їхали по цю дорогу, кіт чемно сидів на руках, в клітці, в переносці своїй, а тут кіт почав вже ходити. І ми, навіть трава тут була зеленіша в Україні. Я вам чесно скажу. І ми побачили ці прапори. Всі просто плакали.
Хоча Юля поїхала в Червоноград до родичів, саме місто побачила вперше.
Знаєте, то типу, півтора місяці це просто було те, що я спокійна тут. Діти почали з дітьми контактувати. Ми почали виходити в парк, тут безпечне місце. Оце для нас було саме головне, що місце безпечне, що тут дуже спокійно, дуже гарно. Ми якраз приїхали, все цвіло, квітень місяць. Оце.
Жінка згадує, перше, що допомогло адаптуватися на новому місці – люди, які допомагали хто чим може. Адже мама двох дітей приїхала на Львівщину практично з порожніми руками.
Я вже з речами, Заселяюся. Стає стук в двері. Я думаю, хто до мене міг прийти? Стоїть сусід з мішком картошки, з сіткою картошки, кажуть, ми тобі принесли картошку. Та кажу, у мене все є, ну, дякуючи, волонтери допомогли, ну, була і картопля, було все. Ні, ми тобі даємо картоплю, це дітям. Не тобі, а дітям.
А далі в орендовану квартиру Юлії сусіди почали приносити побутову техніку і посуд.
Потім, коли я думаю, ну, тиждень я ще тут адаптувалася вже на новому місці, поки звиклася, кажу, треба йти шукати роботу. І першою моєю роботою було це секонд.
Юлі, яка працювала в Херсоні вихователькою, довелось опановувати продажі. Але їй вдалося. Із продавця дуже швидко жінка стала адміністратором спочатку в одній мережі магазинів, потім в іншій. На той час чоловіка Юлі вже мобілізували, тож на допомогу знову приходили сусіди.
Дякуючи сусідам, вони допомагали мені. Забирали дітей з садочка, ну, малу з садочка, та й так могли приглянути.
Робота і добрі люди довкола допомогли Юлі пережити ще одну біду. В березні отримала звістку, що її коханий зник безвісті на Запорізькому напрямку.
Я в той момент почувствувала себе феніксом, яка просто дійшла до піка і згоріла. Але, дякуючи всім тим моєму оточенню, вони всі не дали мені просто впасти. Вони мене підтримували хто чим міг.
Звичайно, стимулом для жінки є її 9-річний син та 5-річна донька.
Я буду робити все для того, щоб я могла заробити гроші, щоб я могла забезпечити свою сім'ю, своїх дітей, дати їм майбутнє, дати їм якесь навчання.
Зараз Юля знову повернулася у соціальну сферу. Допомагає постраждалим від сімейного насильства. Згадує, до нової роботи її підштовхнула мама чоловіка, яка приїхала підтримати невістку після зникнення чоловіка. Тепер Юля, яка пережила залякування російських військових, переїзд у невідоме місто, зміну професії, втрату чоловіка, закликає жінок, які зіткнулись із насильством, не боятись і звертатись за допомогою.
Є наша мобільна бригада, є наш денний центр, де ми знаходимося тут на Миру 7, де допоможемо, чим зможемо, надамо психологічну допомогу, надамо соціальну допомогу, підкажемо, куди йти далі, куди звертатися, як знаходити шляхи вирішення цієї допомоги. Не бійтеся, не бійтеся, ви не одні.
А ще Юля дозволяє собі і дітям жити не так, як треба, а так, як хочеться.
Ну, я зараз дуже багато чого переосмислила з цією ситуацією, от коли почалася війна, коли ми переїхали. Ми зараз з дітьми робимо те, що нам хочеться. Ми живемо так, як ми хочемо. Я повинна була пройти у цей етап. Бо якщо б я не пройшла цей етап, знаєте, як кажуть, без минулого немає майбутнього. Якщо б я не пройшла цього, я б сьогодні не осознала це, не переосмислила і не жила б завтрашнім днем.